Мама Поліни привезла нам насіння квітів.
Так.
Алісум, мушкетери петунія і ось така ешольція махрова, однорічна рослинка. Чуєте, як шелудить насіннячко? Я зробила написи. Ми як посіємо, щоб знати, де яка квіточка. І для салату я, Максим, зробила для вашого з Ілонкою, і для квіточок зробила написи. Перекинула на нашу помічницю флешку. Включила принтер, включила ноутбук. І зараз ми з допомогою цих наших чудових помічників зробимо нам підписи наших квіточок, так? Нажимаємо друк і тепер чекаємо. Чекаємо. О, пішов у нас друк. І зараз побачимо, який в нас вийде продукт. Так, Поліна? От, бачимо вже і редисочка, так? Петунія, алісум. Все. От дивіться, ану.
Ого, він даже нагрівся.
Нагрівся, а тепер дивіться, знаєте, що нам треба буде? Вирізати. І Ольга Олексіївна нам заламінує гарненько. І